Хотіла б я піснею стати у сю хвилину ясну, щоб вільно по світі літати, щоб вітер розносив луну, щоб геть аж під яснії зорі полинути співом дзвінким, упасти на хвилі прозорі, боятися над морем хибким. Лунали б тоді мої мрії і щастя моє таємне, ясніше, ніж зорі ясні, гучніше, ніж море гучне.
Нічка тиха і темно було. Я стояла, мій друже, з тобою. Я дивилась на тебе з журбою. Нічка тиха і темно було. Вітер сумно зітхав у саду. Ти співав, я мовчазна сиділа. Пісня в серці у мене бриніла, вітер сумно зітхав у саду. Спалахнула далека зірниця, ох, яка мене туга взяла, серцем гострим ножем пройняла, спалахнула далека зірниця.
Знов весна і знов надії в серці хворім оживають, знов мене колишуть мрії, сни про щастя навівають. Весна краса, любі мрії, сни мої щасливі, я люблю вас, хоч і знаю, що ви всі зрадливі.
Місяць ясненький, промінь тихесенький кинув до нас, спиш ти, малесенький, пізний бо час. Дивлюся я на ясні зорі, смутні мої думи, смутні, сміються байдужі, байдужі зорі холодним промінням мені. Ви, зорі байдужі, зорі, коли ви інакші були, той час, коли ви мені в серце солодку отруту лили.
І все-таки до тебе думка лине, мій занапащений нещасний краю, як я тебе згадую, в грудях серце з туги жалю гине, сі очі бачили скрізь лихо і насилля, а тяжчого від твого не видали, вони над ним ридали, та сором сліз, що ллються від безсилля.
Волі у мене нема, зосталася тільки надія одна, надія вернутися ще раз на Вкраїну, поглянуть іще раз на рідну країну, поглянуть іще раз на синє Дніпро, там жити чи вмерти мені все одно, поглянуть іще раз на степ могилки, востаннє згадати палкії гадки. Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія.
Гей, піду я в ті зелені гори, де смереки гомонять високі, понесу я жалки одинокі, та й пущу їх у гірські простори. Кину свої жалі та зеленії галі, пищу борем свою тугу, чи не знайде другу.
Вона мені багато говорила, співала пісню дзвінку голосну, та знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії.
Душа моя плаче, душа моя рветься, та сльози не ринуть потоком буйним. Мені до очей не доходять ті сльози, бо сушить їх туга вогнем запальним. Хотіла б я вийти в чистеє поле, припасти лицем до сирої землі і так заридати, щоб зорі почули, щоб люди жахнулись на сльози мої.
Дайте мені сеї пісні, не вражайте серденька мого. Легким сном спить мій жалю серденьку, нащо співом будити його? Ви не знаєте, що я гадаю, як сиджу я мовчазна бліда, тож тоді в мене в серці глибоко сія пісня сумна рада.